Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, давайте разом скажемо «Слава Богу!» До цього місця нам допоміг Господь. Продовжив наше життя, дарував здоров'я. І ми зараз відкриємо Господнє Слово і будемо роздумувати над Словом Господнім. Зачитаємо перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, двадцять перший текст. Перше послання апостола Івана, п'ять двадцять один. Слово Боже говорить так до церкви Ісуса Христа. Діти Божі, бережіться від ідолів. І ще один текст зі Слова Божого ми зачитаємо з книги «Вихід», двадцятий розділ, з першого по шостий текст. Книга «Вихід», двадцятий розділ, з першого по шостий текст. Боже Слово говорить так. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто тримається моїх заповідей. Тут переклад каже Бог заздрісний, інший переклад каже Бог ревнивий. Більш правильно буде Бог ревнивий. Бог ревнує відносно свого народу, щоб народ Божий не мав ідолів. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми пороздумували над такою темою «Діти Божі, бережіться ідолів». Коли ми читаємо Боже Слово, то ми з Біблії бачимо те, що Господь застерігав завжди свій народ від поклоніння ідолам. Ідолопоклонство призвело навіть до того, пригадуєте, в час Мойсея, що коли старозавітній ізраїльський народ зробив собі ідола, то Господь хотів винищити Божий народ взагалі.
Ідолопоклонство, воно несло з собою покарання навіть смертю. І ось Господь застерігає, щоб не було ідолопоклонства серед Божого народу. Ми можемо сказати сьогодні, що ми не поклоняємося якимось видимим ідолам, статуям чи чомусь іншому. Але Боже Слово говорить про те, що є ще невидимі ідоли. І ці невидимі ідоли, вони мають велику небезпеку для Божих дітей. Ідол – це той, кого обожнюють, кому поклоняються, кого шанують, кому присвячують найякісніший час, найякісніший час зі свого життя, кому посвячують всю свою увагу у вільний час. Дорогі брати і сестри, якими ж є ці невидимі ідоли, що Боже Слово застерігає нас від них? Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що таким ідолом є ідол мамони, земного багатства, матеріального збагачення. Земне багатство, матеріальне багатство – це найбільша спокуса і приманка диявола для всіх мешканців землі. Через Євангелію від Матвія шість двадцять чотири так говорить наш Господь Ісус Христос. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Тобто неможливо служити Богові і одночасно матеріальному багатству. Дорогі брати і сестри, поклоніння мамоні, воно розпочинається тоді, коли людина приймає в своєму серці рішення матеріально багатіти, збагачуватися, стати багатою. Дуже часто, керуючись цим ідолопоклонним бажанням, людина набирає для себе дуже багато робіт. І це призводить до того, що вона не має часу ні Слово Боже почитати, ні помолитись, ні пороздумувати на духовні теми. Фактично це призводить до того, що в духовному розумінні цих слів Ісусу Христу немає і де голови прихилити в серці такої людини.
Тобто людина перестає виділяти якісний час для перебування в Божому Слові, для роздумування над ним, для молитви, а всю свою увагу і любов приділяє для мамони. А Боже Слово говорить нам так через перше послання апостола Павла до Тимофія шість, вісім і нижче. А як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, тобто ті, хто має мету розбагатіти матеріально, потрапляють у пастку і піддаються спокусі та багатьом безумним і шкідливим бажанням, які ведуть до духовного знищення і до духовної загибелі. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились, тобто відступили від віри Божої і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Дорогі брати і сестри, звичайно, мова йде не про те, щоб ми не працювали. Ні. Кожна людина, вона повинна працювати, повинна заробляти своїми руками. Але йде мова про те, що коли людина переходить ту планку і має мету постійно збагачуватись матеріально, відвертається від Господа, від Слова Його, від спілкування з живим Богом через молитву. Дорогі брати і сестри, піддавшись ідолу мамони, деякі люди позалишали церкви, поїхали в багаті країни для здійснення цієї мети своєї, розбагатіти. Дуже часто це призвело до розрушення багатьох сімей. І дуже часто це призвело навіть до відступлення деяких людей від Господа. Ідолу Мамони поклонився пастор Лаодикійської церкви, про якого написано такі слова в книзі Об'явлення три шістнадцять. Господь звертається до нього такими словами. А що ти ні теплий, ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст своїх. Тобто він же такий став ні віруючий, ні невіруючий. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти в Божих очах є духовно нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і нагий. Тобто через поклоніння мамоні він опинився в такому жахливому духовному стані в Господніх очах. І далі Господь закликає: раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, Тобто Господь закликає повернутись до віри Божої, щоб духовно збагатитись і білу одежу праведності, щоб зодягтися і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а маззю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Цією маззю є Боже Слово. Господь закликає його повернутись до перебування Божого Слова. Бо якщо людина не перебуває в Божому Слові, то вона духовно стає осліпленою. Вона починає дивитись на все так, як дивиться цей гріховний, не знаючий Бога світ. І тільки Боже Слово дає нам зір духовний, зір такий, який має Господь. І ми на все дивимося у світлі Божого Слова. І далі Господь каже: кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Одного разу до Ісуса прийшов один багатий юнак і запитав, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Він мав добрі бажання. Господь до нього відповідає: виконуй заповіді, і перераховує. І цей юнак каже: я ці заповіді Господні виконав ще з самого дитинства. Це був віруючий хлопець, віруючий юнак. А тоді Христос говорить до нього, подивившись, що він був дуже матеріально багатий, і каже: піди, одного тобі бракує, іди, розпродай, що маєш, та вбогим, віруючим людям з Божого народу роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та іди вслід за мною, узявши хреста. І він засмутився тим словом, відійшов від Ісуса, бо великі маєтки він мав. Перед тим ми читаємо, що Ісус дивився на нього з любов'ю. Господь хотів, щоб він послідував за Ісусом Христом. Але мамона переважила його любов до Бога живого. І він відійшов. Після того Христос говорить такий підсумок і каже такі слова, які записані в Євангелії від Матвія дев'ятнадцять двадцять чотири. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Царство Боже війти. Це була тогочасна приказка, гіпербола неможливо. Тобто верблюд не може сплюснутись і війти через голчине вушко. Дорогі брати і сестри, але ми бачимо інший приклад. Приклад людей, які не поклонялися ідолу Мамона, які щиро служили живому Богу. Це Перша апостольська церква. Члени Першої апостольської церкви, про яких написано в книзі Дії святих апостолів два сорок чотири, що всі віруючі були разом, мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім віруючим членам церкви, потребуючим, їх ділили, як кому чого треба було.
Служитель Першої апостольської церкви, написано в книзі Дії святих апостолів чотири тридцять сім, мавши поле, продав. І ці кошти приніс, щоб послужити ними для матеріально вбогих дітей Божих. Чому вони це робили? Тому що вони любили Господа. Тому що вони не поклонялися мамоні. Дорогі брати і сестри, нехай у нашому житті ніколи не буде ідола мамони. Нехай сенсом і метою нашого життя буде щоденне прославлення Господа, а не спокуса матеріального багатства. Пам'ятаймо, що до всіх поклонників ідолу мамони звернені такі Христові слова, які записані у Євангелії від Луки шість двадцять чотири. Горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. А через послання апостола Якова п'ять один і нижче ще так говорить Господь. Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла, золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той вогонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння жінців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджували, і насолоджувались, серця свої вигодовували, немов би на день заколення. Ви праведного засудили і убили в серцях своїх. Він же не противився. А до всіх вірних Христових послідовників, до всіх тих, які служать Господу від щирого серця, так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Луки дванадцять тридцять два і нижче. Не лякайся, челідко мала, бо сподобалося Отцю вашому Небесному дати вам царство. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть калитки собі не старіючи. Невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій, і міль де не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, ще одним таким невидимим ідолом Є ще один дуже небезпечний ідол, дуже поширений в наші дні. Навіть, можливо, краще сказати, ідоли. Це електронні ідоли. До електронних ідолів належать телевізор, дорогі мобільні телефони, смартфони, планшети. Тобто все те, де людина, спокусившись, може проводити весь свій вільний час. Замість того, щоб роздумувати про Бога, про Слово Його, щоб перебувати в молитві, ворог людської душі, обманувши віруючу людину, старається її притягнути до того, що Господу не до вподоби. До телевізора, до інтернету через телефони чи через планшети і інші електронні ідоли. Електронні ідоли, вони захопили дуже багато людей. Не тільки захопили багато молоді по цілому світу, але навіть і старших людей, літніх. Більше того, навіть дітей. Так говорить Боже Слово через книгу пророка Єремії два п'ять до відступаючого від Бога старозаповітнього народу ізраїльського. Яку кривду знайшли батьки ваші в мені, що вони віддалились від мене і пішли за марнотними ідолами, і самі стали нікчемними. Звичайно, брати і сестри, послухати якусь проповідь в інтернеті чи пісню, це нічого такого немає. Але йде мова про те, коли ми весь свій вільний час приділяємо не тому, чого потрібно. В інтернеті, телевізорі чи в тому подібному, подібних електронних ідолах, що Богові не до вподоби. Електронні ідоли фактично є таким промовляючим радіоапаратом з екраном, який показує рухомі картини. Електронні ідоли, це, їх можна навіть прирівняти до такого домашнього свого роду кінотеатру, кінотеатру, якому віддано служать як невіруючі люди, так і лжехристияни, так і номінальні християни. Електронні ідоли, вони призначені для того, щоб ворог людської душі через них знищував ідеологію церкви та євангельські істини. Вони мають таку наступну злочинну мету. Через них ворог людської душі, він навчає розбещення, розбещує глядачів, вчить дітей і дорослих бандитизму, грабунках, крадіжкам, розпусті, перелюбству, також аморальності, аморальній поведінці, п'янству.
Навчає руйнації церковних цінностей, а також множить розлучення, навчає цьому. Фактично навчає зневажати і вбивати моральність, заглушує релігійні почуття, почуття віри і любові до Бога. Навчають електронні ідоли дітей непослуху своїм батькам. І фактично вони призводять до того, що люди, занурившись в них, впусту витрачають свій час, забавляючи себе нерозумними комедіями і різним сміхотворством і тому подібним. А також електронні ідоли, вони своїми радіоактивними променями пошкоджують зір і здоров'я глядачів. Люди, які служать електронним ідолам, фактично беруть участь в дружбі з цим гріховним світом, спілкуючись з ним, не дивлячись на те, що Боже Слово говорить такі слова: не любіть світу, ані того, що в світі. Бо хто любить світ, в тому немає любові Отчої, Отця Небесного. Христос каже, весь світ лежить у злі. Я свідчу про світ, що діла його злі. Перелюбники та перелюбниці, духовні і тілесні. Хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути приятелем світові, той стає ворогом Богові. Про це написано в посланні апостола Якова чотири чотири, в першому посланні Івана два п'ятнадцять, п'ять дев'ятнадцять і в Євангелії від Івана сім сім. Дорогі брати і сестри, я пригадую, коли я увірував в Господа, то ми з моїм родичем віруючим свідчили про Бога одному хлопцеві, нашому сусіду. І він почав ходити на зібрання. І почав спілкуватись про Бога, прийняв водне хрещення. І тут його бабуся мала щире таке добре бажання. Його бабуся вже була віруюча. І вона вирішила купити йому комп'ютер, як вона думала, для навчання, що йому буде краще вчитися. І вона йому цей комп'ютер купила. Контролю за ним не було. І ось він через цей комп'ютер познайомився з невіруючими друзями, з невіруючою дівчиною. Опинився в поганій компанії, перестав ходити на зібрання, залишив церкву і став вилучений з церкви. Брати і сестри, ніби така думка була, що комп'ютер, воно буде на добро йому. Але ми бачимо, коли не було контролю, до якої біди призвело, призвела ця подія.
Люди, які шанують електронних ідолів, вони весь свій вільний час посвячують електронним ідолам. Подібно до тих ідолян, про яких у книзі Єзекиїля вісім шістнадцять написано, що вони свої спини обернули до Господнього храму. Тобто для них стало байдуже спілкування з Богом. Вони обернулись від спільності з Господом, від спілкування з Богом, а їхнє обличчя на схід. І вони поклонялися до сходу, до сонця. І в книзі Єзекиїля вісім вісімнадцять Господь продовжує і говорить: тому-то і я зроблю з люттю, око моє не змилується, і милосердя не буду я мати. І вони будуть кликати сильним голосом у вуха мої, та я їх не почую. Коли ми Боже Слово читаємо, ми бачимо, як щиро віруючі люди, які від щирого серця Господа любили, посвячували свій час не для пустого проведення часу, а для спільності з Господом, для перебування в Божому Слові, у молитві. Так про Божого чоловіка Ездру в книзі Ездри сім десять написано, що він приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі, тобто серед Божого народу, устава та права. Тобто він вільний час посвятив для Господа, для перебування в Слові Його. Коли ми читаємо про Даниїла, про людину, яка мала дуже високе положення того часу, в той час. І ось про нього написано в книзі Даниїла шість одинадцять, що він тричі на день молився навколішках та славив свого Бога. Він свій час вільний посвячував для спілкування з Господом, не для пустої трати часу, а для спілкування з Господом. Дорогі брати і сестри, спасенним душам Господь сказав: перебувайте в мені, і я у вас. Коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як гілка, і засохне. Про це написано в Євангелії від Івана п'ятнадцять, чотири, шість. Дорогі брати і сестри, давайте будемо перебувати в Христі, в Його Слові, в Його молитві, подібно, як це робили Ездра та Даниїл. І нехай Бог береже нас, щоб ми ніколи не стали подібними до тих людей, про яких ми читали в книзі пророка Єзекиїля, що вони обернулися спинами своїми, своїми до храму Господнього, тобто до спілкування з Господом, і свій час виділили на непотрібство. Це дуже важливо. Адже якщо Душа віддає свою любов і увагу електронним ідолам, то вона вступає в спільність з цим гріховним світом і втрачає спілкування з Богом. Така душа, якщо була духовно прозрівша, то вона духовно осліпне. Якщо була спасенна, то через порушення електронними ідолами спілкування з Богом затьмариться в духовному розумінні, засохне, духовно помре і повернеться знову в духовну погибель, від якої в свій час Господь її врятував. Дорога Церква Христова, давайте, підсумовуючи це Боже Слово, ми зробимо такий висновок. У книзі Об'явлення двадцять два п'ятнадцять Боже Слово говорить про те, що ідоляни не вспадкують Божого Царства, а опиняться у вічному вогняному озері. Саме тому Господь закликає нас стати вільними від всіх ідолів. Давайте переглянемо наше життя. Чи немає в нашому особистому житті певних ідолів, які знищують наші відносини з Господом, які викрадають наш час від спілкування з Богом через Слово Його і через молитву. Зокрема, проаналізуймо наше життя, чи немає в нашому житті таких невидимих ідолів, як ідол мамони та електронних ідолів. Якщо, можливо, хтось у світлі Божого Слова побачив себе в такому стані, що ці чи інші ідоли мають місце в нашому житті, то давайте у цій молитві ми щиро покаємося перед Богом та приймемо тверде і непохитне рішення раз і назавжди зараз відкинути всіх ідолів із нашого життя. Відкриємо ще наостанок книгу Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, двадцять четвертий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий текст. Книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ з чотирнадцятого тексту. Це Божі слова, звернені мужем Божим до тогочасного ізраїльського старозавітнього Божого народу, який відступав від Бога, поклонявся ідолам. А сьогодні це Слово Господнє, звернене до всіх вірних Христових послідовників у новозаповітній час. Зачитаємо.
А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті. Тобто відкиньте ідолів та й служіть Господеві. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, тобто ідолам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Давайте і ми скажемо, а я та дім мій будемо служити Господеві. Амінь. Помолимося.